Міністерство фінансів відповідно до закону України про державну соціальну допомогу сім'ям у 2026-2028 році передбачив зростання мінімального прожиткового мінімуму на 200 гривень кожного року. Тобто там з 3 тисяч гривень і кожного року додатково по 200 гривень. І також зростання мінімальної заробітної плати на 26 рік вона має становити 8688 гривень, на 27 – 9374, на 28 – 10 059 гривень. Отже, Мінфін уже планує індексацію і мінімальної заробітної плати, і прожиткового мінімуму. І тому ви можете розуміти, який рівень заробітної плати ви будете отримувати. А ми, як приватні підприємці, будемо розуміти, що буде необхідність сплати вже більших податків, але в той же час Пенсійний фонд України залишається з великою дірою, і на 2025 рік передбачено, що не вистачає 419 мільярдів гривень. Для чого я такі серйозні цифри вам наводжу? Для того, щоб ви, молоді українці, зрозуміли, що покладатися на державу нема можливості і необхідно відкрити собі приватні накопичувальні рахунки, зібрати собі достатньо коштів, і це з міжнародними гарантіями. Це не держава гарантує, а є фінансові установи міжнародні, які формують вам капітал.